Прилуцький міський центр науково-технічної творчості молоді навчає юних інженерів. Центр спрямований на розвиток дітей в позашкільному житті. В закладі освіти зосереджено чотирнадцять гуртків. Відвідуючи більшість з них, можна вивчити основи авто та авіабудування, говорить директор центру Ігор Фроленко.
Гуртки більше це у нас спортивно-технічного профілю, це авіамодельний, ракетомодельний, судномодельний, авто, трасовий модельний, авто, просто автомодельний, картинги, повітряні змії, стендове технічне моделювання. Це де хлопці проєктують, моделюють любу <clears throat> сучасну і військову техніку, і, е, скажімо, техніку, яка цивільного значення.
Зокрема, в центрі також функціонує гурток гончарства, робототехніки та фотографії. Першим для нас відкрив двері гурток робототехніки. Його відвідує п'ятнадцять діток віком від шести до тринадцяти років. Завдяки спеціальним наборам для конструювання діти збирають роботів та запускають їх у роботу, говорить керівник гуртка Максим Каревін.
У кожного є свій робот, своя коробка. Тобто у кожного заняття працює дитина зі своєю коробкою, зі своїм роботом. Потім вони, ну, відкривають інструкцію, я їм розповідаю, як його правильно збирати, як правильно виконувати різні операції, там, скручування і так далі. І потім вони його збирають. Коли вони його зібрали, робота, вони завантажують на мобільний телефон спеціальний додаток, який є, можна в Play Market, MakeBlock. Там вони вибирають потрібного робота. Їх дуже багато різних, там робот-рука, робот-оператор є. Вони його під'єднують і потім ним можуть користуватися.
Наступним відвідаємо гурток авіамоделювання. Керівник Сергій Гончаров працює в Центрі науково-технічної творчості вже тридцять років. На своїх заняттях навчає моделюванню та конструюванню літальних апаратів.
Мы занимаемся тут и конструированием, и производством разно- различных э, значит, моделей летальных аппаратов. Значит, ну, в процессе конструирования и производства, значит, дети познают, значит, динамику полета, ну, и основные узлы э, літаків, из, из чого состоит конструкцію, технології виготовлення. Вот. Ну і як результат нашої праці – це змагання.
До початку пандемії та повномасштабного вторгнення учасники авіагуртка часто брали участь у змаганнях різних рівнів і ставали переможцями, говорить пан Сергій.
Проводимо змагання, от, виявляємо переможців м, кращих. Значить, е, на гурткових змаганнях, на городських змаганнях.
І на обласних змаганнях. От наші досягнення на обласних змаганнях. От у нас і перший, і третій, і другий. То есть мы по разным категориям моделей занимаем различные призовые места.
сімнадцятирічний Ярослав відвідує гурток вже шість років. Його колекція налічує більше тридцяти п'яти моделей літаків. Ярослав з захопленням демонструє свої роботи і говорить, майже завжди на виставках вони займають перші місця.
Тут наглядно можна побачити дві моделі, які виготовляв з Сергієм Євгенійовичем. Ось ці два самольоти, вони є радіоуправляємими, можна керувати з пульта і запускати так само на відстань до п'ятисот метрів.
А от Кирило гурток відвідує вже півроку, хоча, як зізнається хлопець, на початку цікавість не виявляв.
Робив я цей самоліт два місяці. Коли я прийшов вперше на цей гурток і почав робити свої перші самольоти, то мені так сподобалось, що я почав ходити довше і довше. А тепер вже ходжу пів, півроку, роблю самольоти. Хожу в гурток, мені дуже подобається на нього ходити. А, заспокійливе, мене воно заспокоює.
Принципи роботи свого гуртка автотрасобудування нам розповідає керівник Олексій Марченко.
На гуртку автотрасового моделювання учні навчаються працювати ручним інструментом та працювати на механічному обладнанні. Також ми вивчаємо е, початкові ази електромонтажних робіт.
За словами пана Олексія, учасники гуртка приймають активну участь у виставках та змаганнях.
До карантину і повномасштабного вторгнення ми е, кожен рік приймали активну участь у обласних змаганнях по автотрасовому моделюванню, це в місті Чернігові. Також займали призові місця. Також активну участь беремо в обласній виставці «Наш пошук і творчість тобі Україна» є призерами. В цьому році брали участь у, е, значить, у виставці «Щит Батьківщини», це Запорізька область. Виставка проходила дистанці... дистанційно. Значить, і наші вихованці нашого гуртка зайняли призові місця. Ми відправляли моделі автомобілей КрАЗ.
п'ятнадцятирічний вихованець гуртка Максим розповідає про процес конструювання автомобілів.
Для виробництва ми використовуємо пластикові пляшки та запчастини зі старих машинок. Оці, можна сказати, вусики використовуються для сцеплення з автотрасою, щоб коли замикались контакти, тоді замикаються і тут контакт, і машинка рухається.
Гурток фотографії – це особлива атмосфера, адже під час занять вихованці занурюються у різні світи та епохи. Як говорить керівник Олександр Радченко, гурток цифрової фотографії – це гарна можливість залучити дітей до культури та мистецтва.
Даний гурток е, Його головна мета – це залучити дітей до фотографії, до мистецтва.
Зокрема, на гуртку не тільки навчають фотографії. Вихованці між собою дуже здружилися, говорить Олександр.
На гуртку вони разом в колективі працюють, вони згуртовані, вони здружилися дуже.
Знайшов нових друзів в центрі і Єгор. Фотографування стало для хлопця улюбленою справою.
Я з задоволенням приходжу на кожне заняття. Я навіть сьогодні прибіг, щоб побачитись і щоб прийняти участь в фотозйомці. Це для мене велика честь бути знайомим з такими чудовими людьми, які мене оточують в цьому гуртку.
Загалом Центр науково-технічної творчості молоді навчає близько трьохсот учнів. Як говорить Ігор Фроленко, вчителі намагаються залучити дітей до праці, а ще виховати любов до рідної країни.
Ми патріотично спрямовані на сьогоднішній день і дітей залучаємо е, з поясненням, що любов до свого рідного, ми виховуємо любов до праці, любов до е, нашого технічного, ми, ми готуємо більше інженерів. Закладаємо її перші ази, потім по закінченню навчального закладу діти більше обирають, скажімо, технічні професії.